Матфія, 4 глава, 23, 24, 25 стих. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І багато людей йшло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Іудеї, із Зайордання. Я такий радий, що я бачу, чому за ним так багато людей ходило.